У нас зараз одна перевага – це є можливість в підрозділі нового зразка спеціального призначення проходити службу, виконувати свій конституційний обов'язок по захисту батьківщини.
Денис захищає Україну у лавах об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Чому я там? Це то, що я можу бути корисний, максимально корисний, ну, виключно в цій сфері.
Штурмові бригади нового зразка у складі Національної поліції, Нацгвардії та Державної прикордонної служби України створені на початку двадцять третього року. Майже одразу наш співрозмовник пішов добровольцем до одного з підрозділів.
Це полк спеціального призначення поліції «Сафарі». Завдання самої бригади, на початку воно було визначено, це виконання бойових завдань в районі проведення бойових дій. І штурми, це і розвідка, розмінування, оборона раніше зайнятих рубежів, ну тобто це повний спектр роботи бойової.
Але разом з тим бригада «Лють» має свою суттєву специфіку.
Це служба в поліції, тобто повномірна, це безстроковий договір, тобто людина не заключає ніяких контрактів, служить до того періоду, поки вона вважає за потрібне. Людина, коли стала до лав, стає діючим працівником поліції, тобто атестованим, і я впевнений, що в подальшому може проходити службу в органах поліції.
Втім, каже Денис, для вступу до бригади у нього головними були не кар'єрні мотиви, а свої особливі.
В певний момент зрозумів, що дійсно я можу бути корисний там, можу, скажімо, донести певну інформацію, зможу досвідом поділитися. Більшу частину свого життя я присвятив спорту. Був тренером десь близько десяти років, маю звання майстра спорту, тренер вищої категорії, учасник бойових дій чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Крім бойового і спортивного, є у Дениса іще досвід, почути про який, можливо, для декого буде несподіванкою.
Активно займався громадською діяльністю, був двічі депутатом двох скликань. Певний час працював на керівних посадах в органах виконавчої влади.
Отже, екс-депутат і чиновник зараз на передовій, всупереч розповсюдженій думці, що якщо людина має зв'язки у владі, то на фронт не піде. Взагалі, Денис вважає, що багато стереотипів він та його побратими долають власним прикладом.
Є такі наративи, є такі стереотипи. Кажуть, поліція не воює. Да? Я скажу, що ну, левова частка людей – це е, діючі працівники поліції, мається на увазі, що вони прийшли з поліції, вступили до лав бригади, проходять і успішно виконують, героїчно виконують свій обов'язок. Це як одна сім'я, це як один організм, розумієте? Тобто хтось, ти бачиш, що, наприклад, людина десь в якомусь плані там відстає, да? Ну, тобто ти намагаєшся підтримати. Левова частка особового складу – це люди, які мають бойовий досвід, люди різних професій, які в цивільному житті не, ніколи там не тримали зброю, які не дотичні до військової справи. Представлені всі професії, представлені майже всі там соціальні групи, умовно, різних прошарків там суспільства. Я бачив людей там до п'ятдесяти років, вісімнадцять є, да, хлопчина, да, <laughs> теж тьоска Денис, да, вісімнадцять років.
За бригаду я сто відсотків впевнений, що це ну, максимально, максимально сприятлива для того, щоб виконати свій обов'язок. Наразі сама бригада повністю укомплектована всім необхідним. Люди проходять кваліфіковану підготовку. Я можу констатувати особисто все е, наявне, все, що заявлене, обіцяне і так, і таке інше, да, все воно в повному обсязі видається, все воно повністю виплачується. Людина, яка стала до лав бригади, да, то вона користується всіми соціальними пільгами і стандартами, які передбачені законом України про національну поліцію. Тобто, ну, все передбачено. І на власному прикладі я в цьому році, наприклад, вступив до Національної академії внутрішніх справ. Я мрію про майбутнє в тому контексті, що ми все-таки ви побудуємо ту країну, яку, про яку ми всі мріємо. Знаєте, от цим хочеться жити і хочеться цей етап уже, щоб ми всі пройшли, да, достойно пройшли і почали будувати, тому що ще багато сили треба буде. Потрібно вставати і робити, не просто мріяти про перемогу, підтримати цей наступальний потенціал, оцю ініціативу, цей позив, розумієте? Якщо цього не відбудеться, то ми відкатимося ще на два-три кроки назад, і потім легше ж не буде від цього. Тому е, треба вставати в стрій, робити е, все можливе і всі разом. Всі разом, одним поривом, і тоді воно, ну, тоді наша перемога, ту, про яку ми всі мріємо, вона відбудеться.